Накипіло з Володимиром Носковим.
Друзі, завантажуйте наші подкасти на звукових платформах Радіо Накипіло, а також заглядайте на YouTube канал Радіо Накипіло, де з'являються щовечора і щоранку нові відео. І, зокрема, відео буде з наступної нашої розмови. У березні російський агресор обстрілював Харків удвічі частіше, ніж у лютому. Статистику завданих ударів днями оприлюднив міський голова Ігор Терехов. За його даними, березень став найбільш руйнівним для Харкова від початку року. Російськими обстрілами пошкоджено 219 будинків, вибито понад 4 тисячі вікон. Крім комунальників, наслідки ударів усувають громадські організації та ініціативи, і серед них волонтери добровольчого будівельного батальйону «Добробат». Вони розбирають будівельне сміття, закривають вибиті вікна дерев'яними плитами, ремонтують двері та дахи. Як справляються волонтери у ці дні, коли атак побільшало, говоримо далі на зв'язку зі студією бригадирка харківського «Добробату» Ольга Скорова. Пані Ольго, доброго ранку.
Доброго ранку.
Та волонтер Сергій Шитов. Сергію, вітаю.
Вітаю вас.
Сергію, ця ніч безсонна теж для вас була?
Більш-менш. Ми все чекали на виклик, але його, на щастя, не відбулось. Це означає, що було дуже мало пошкоджено житлових будинків, і наша допомога була не потрібна, бо профільні служби справлялись з таким об'ємом самі.
Олю, як взагалі ця логістика відбувається? От ми ж бачимо в Telegram-каналах стільки-то прильотів, повідомляється про вибиті вікна, про там пожежу, наприклад, про те, що у людей немає світла, газу і що їм потрібна допомога. І тут десь на підсвідомості розумієш, що є ті люди, які в першу чергу виїжджають.
Ну, у нас є група швидкого реагування, в якій надходить інформація, скільки пошкоджень, скільки потрібно там роботи, матеріалів і так далі. І потім йде голосування, хто скільки може там зібрати людей. Зазвичай, звісно, що це
Ви маєте на увазі серед волонтерських організацій, так?
серед всієї волонтерської харківської спільноти, це безпрецедентно, таке є тільки в Харкові. Тобто, на жаль, в інших містах такого немає. У нас дуже багато волонтерів відбудови, а більше того, я вклоняюсь і знімаю шляпу перед Волонтерами евакуації, тому що коли немає евакуації, вони виходять на допомогу по відбудовам. І це дуже важка робота. Ми вже настільки пропитані допомогою і волонтерством, що я хочу сказати, що нам не вдається лягти спати. Вчора, наприклад, були там безліч вибухів, да, і ми до другої ночі просто чекали, коли нас викликають. І команда, коротше, у нас у Добробата є своя гілка спілкування в Telegram, і питають, ну що, можна лягати спати? Я кажу, та почекайте ще, а раптом зараз викличуть. Тому що буває таке, що допомога не потрібна, тобто комунальники беруть на себе об'єм, а потім прилітає, що допомога потрібна, а люди вже заснули. Ну як ти людину розбудиш, коли вона дуже втомлена, це все.
Олю, а от давайте згадаємо суботу, та, коли багато прилетіло дронів, і, я так розумію, там пара не прилетіла якраз до харківського шпиталю. Цього разу Міністерство оборони України не стало приховувати, ну не те, що вони просто оприлюднили цю так інформацію, розповіли докладно про це. І тут у нас в студії була Ярина Чаговець, волонтерка сестер милосердя. І вона розповідала, що якраз ви приїхали одними із перших до шпиталю допомагати закривати вікна, щоб хлопці поранені не мерзли. І оскільки вона особисто не могла з вами зустрітися, то я вже так візьму на себе <laughs> функцію подякувати від її імені. Ну, принаймні, тут звучали дуже щирі слова подяки.
Дякую, звісно, просто з Яриною ми багато років пліч-опліч займаємось волонтерством. Справедливості раді, ми не єдині, хто приїхали на прильот. В перших рядах так, але з нами були волонтерні організації «Вільне небо», «Я врятований», «Хаустав». І завжди не кажуть про тих, хто годує волонтерів. Це теж волонтерні.
Ні, зачекайте, зараз про вас, тому що про тих, хто годує, ми окремо розповімо.
Ну, добре, давайте, да.
Олю, я, судячи з вашого допису, ну, з допису ваших, точніше, членів Добробату, зрозумів, що там довелося зашивати вікна від 1 до 7 поверху.
Ні, це не так. Ми зашивали другий і третій поверх, і коли бачать, що приїжджає Добробат, то дехто просто таки каже, а, вони впораються, і тому нам залишився ще й перший поверх. А далі горизонтальним методом ми ділимося, щоб не було недорозумінь, тож хтось поміряв, хтось не поміряв, хтось в моїй команді все чітко. Тому, коли ми виходимо на велику локацію з великою кількістю волонтерів відбудови, ми ділимось, хто що робить. Тобто ми зашивали другий, третій, Четвертий там інша організація, п'ятий інша, і шостий, сьомий зашивали комунальники з вишки.
Ага. А для цього ж дійсно потрібне спеціальне обладнання. Це і бензопили, це і вишки потрібні. Та як ви вирішуєте от купу таких організаційних моментів? І ще це потрібно, щоб все було під руками вночі.
Тому у нас наша автівка схожа на такий інструментальний ящик на колесах. У нас завжди є все. І ну, ми як будівельники, да, у нас цей інструмент є, є інструмент добробату, тому, дивлячись від кількості пошкоджень, ми вже вирішуємо, наскільки багато потрібно інструменту, тому що буває таке, що і хлопці з команди теж беруть свій інструмент, і інколи і його не вистачає. У нас бувало таке, що ми працюємо на 3 пили, і нам шурупокрутів не вистачає.
Так, Сергію, як ви в Добробаті, я так зрозумів, що давно, за фахом інженер. А тут у Добробаті все, мабуть, робите все, що треба.
Це, бачите, воно відбудова на кожній локації, вона своя окрема, і ми всі розподіляємось на свої ролі, і кожен знає свою роль і як її грати, можна так сказати. Наразі частіше за все я стою на розпилі, тому що для того потрібно дуже швидко, чітко координуватись, робити правильний розкрій. І це ми працюємо в зв'язку з Ольгою та з кількома іншими волонтерами, і від нас залежить швидкість роботи всієї бригади, тому що як швидко ми віддамо розміри, чим швидше ми віддамо їх, тим швидше хлопці заш'ють та дівчата, і тим швидше ми впораємося з цією роботою.
Тобто ваше завдання – це визначити, скільки, якого розміру повинні бути плити, і тоді відбувається вже нарізка.
І ні, ми розподіляємось на менші завдання. Один міряє, другий робить розкрий, третій цей розкрий розрисовує на листи, четвертий відрізає. І тільки таким чином ми можемо це робити швидко і в потоці, без простою. Ну, у нас пила не стоїть ні секунди, кожна секунда вона працює і дуже швидко, там буквально 2 хвилини розмір вийшов, 2 хвилини розмір вийшов.
І тільки таким чином
Я теж зрозумів, що за дописами у Facebook, як про вас розповідають, що ви працюєте дуже швидко, ну це можна сказати дійсно такий єдиний механізм, оскільки зима або там ще рання весна і не завжди тепло, а треба, щоб не виходило тепло із приміщень. А якщо йдеться про шпиталь, там можуть бути хворі або травмовані, або поранені, знову ж таки, бійці, лікарня, ну зрозуміло, що пацієнти. Як вам злагодженості такої вдається досягти, швидкості?
ми працюємо взагалі, всі ці люди, ми працюємо разом і на інших об'єктах. У нас є наші комерційні, тобто наша пряма робота, ми будівельники, і багато хто з нас вже співпрацював разом, і ми один одного розуміємо, але все ж таки нас поєднав Добробат, і ми завдяки Добробату і працюємо ще більшою командою, і один одному допомагаємо, і розуміємо потреби і можливості кожного, і тому ми можемо дуже швидко один одного замінити на тому чи іншому процесі для того, щоб не було простою.
Ага. А от цікаво, мабуть, Оля на це запитання може відповісти. Є якийсь розрахунок, що ви за годину маєте зробити то стільки-то вікон, дверей?
Ні, такого розрахунку немає, його ніхто ніколи не робив і не зробить, тому що, дивіться, є як одиниця це вікно, да, воно може бути там маленечке, а може бути там на зшивку 3 листів. У нас і таке було. Тому що і актові зали, і лікарняні вікна, вони дуже великі. Інколи, ну, коротше, це залишилась рама, або треба городити брусом опору, куди зашивати лист. Тобто кожне пошкодження, воно індивідуальне. Ну, я хочу сказати, що на лікарні ми впорались за 2 години, дуже технічно, дуже швидко, просто розподілились класно. І ну, працювати було легко. Ми розуміли, що ось там за кожним розміром це наші люди, які в лікарні. Ну, я не знаю, мабуть, з моїх спогадів це самий швидкий об'єкт з великими руйнуваннями, які ми зробили.
А найскладніший і, мабуть, найзворушливіший?
Ну, в мене таких декілька об'єктів, але один із це на Жуках взимку, коли ракета обвалила будинок, і його от весь час, скільки ми працювали, щось горіло, його тушили пожежники. Ми працювали в будинку безпосередньо поряд, і Це ось великі калюжі взимку від стікання з брандспойта, да, вода. І потім, коли ми працюємо, ти озираєшся, да, а повз тебе несуть чорні пакети. Самі страшні і самі емоціонально важкі роботи – це коли загинули люди.
Так, це так. Сережа сказав, що багато будівельників серед вас. А як багато людей з інших професій, інших взагалі напрямків, які вдень, ну не знаю, гуманітарії, там ще хтось займається своєю справою, можливо, бізнесом, а вночі, ввечері якраз йдуть, якщо стаються вибухи, і ремонтують харків'янам.
Більша половина нашої команди – це не профільні фахівці, не будівельники. Але я хочу сказати, що вони вже такому навчились, що такому не вчать в університетах. Ми можемо із чого хочеш <laughs> зробити, що хочеш, аби було ОСБ.
<laughs>
У нас, ви знаєте, настільки тепла і злагоджена команда, я їх люблю всім серцем. І коли ми
Оля, а скільки налічує зараз ваша команда?
по списку 100,
Так.
у нас більше 10, я не можу зараз сказати, тому що ще там останні події, да, близько більше 10 людей у нас добровільцями пішли у лави ЗСУ захищати нас. І серія, що ми там не бачили, чим нас можна злякати, треба батьківщину захищати. Я хочу сказати на такий наболілий, всі про це говорять, от і я хочу сказати. Вони всі дуже задоволені учебкою, відношенням. Так, трохи не вистачає устаткування, але я кожному сказала, що дуже велике щастя, що ви пішли у лави ЗСУ із лав волонтерів. Це така підтримка волонтерської.
Побратимство, та-та-та, посестро, та.
Да. А ми їх просто підтримуємо, підхвачуємо, забезпечуємо, допомагаємо, обігріваємо, поспілкуватись і так далі. І, ну, я не знаю, я ж теж читаю новини, да, як все жахливо, слухаю своїх хлопців, як все класно.
Ну,
Олю, скажіть, будь ласка, я ж розумію, що зашити кожен будинок – це ж за щось, за якісь кошти, десь треба взяти ту OSB-плиту, будівельні матеріали, якщо щось треба ще там серйозніше. Та за це грантові програми, це донати. Де ресурси берете?
дивіться, зазвичай більшу кількість матеріалів нам надають наші побратими з волонтерських організацій. Тобто у нас це все, чим ми працюємо, це надані матеріали. Тобто і ОСБ, і саморізи, і піни, і тарпаулін, якщо він потрібен. І ми працюємо, тобто від Добробату це тільки руки. Ну і давайте чесно, ми виїжджаємо на об'єкт, у нас дуже багато виїздів і в область. У нас дуже багато було і Куп'янська, і Ізюма, і Старого Салтова, як тільки після деокупації. Це все паливо. Тому ми відкрили недавно банку для донатів, і вона суто йде на ремонт інструментів і на заправку автівок. Ну і давайте чесно,
Де банку можна побачити нашим слухачам і слухачкам?
я вам скину, а ви можете розмістити.
Ну, я маю на увазі, це на сторінках Добробату Харків відбудова, так?
На сторінках Добробату, так, тобто кожен, хто у нас пише дописи про нашу волонтерну діяльність, якщо ми не забембані після того, як прийшли додому, то ми вставляємо номер картки волонтерної, так.
І що люди, що от харківці, вони донатять?
Да ви знаєте, по-різному. Буває, що так, що і нуль, а буває такі люди, що ми там відпрацювали, а хтось там від себе, там, ну, саме великий донат, що я пам'ятаю, це 8 тисяч, коли людина скинула. А буває таке, що просто нічого. І тому у нас таке теж, буває, що нам заправляють автівки, а буває таке, що, як це, додатково задонатили.
Та я розумію, але ж ви ж не можете чекати, є паливо, немає палива, є USB, немає.
Тому що ми не чекаємо, ми виїжджаємо і працюємо. Якщо, ну, ви розумієте, заправляти автівку – це не саме, так сказати, так, це великі кошти. У нас на заправку автівок, у нас був такий інтенсивний місяць, коли ми порахували, скільки у нас уходить грошей на паливо. Так от, це 36 тисяч гривень.
Ну, уявляєте, да? Це ж не 100 людей, автівок, ну там скільки у нас виїжджає, ну до 10. Да, це дорога туди-назад.
Угу.
Ми коли їдемо, хто їде, збирає тих, хто повз проживає. Тобто у нас кожна автівка, вона не везе одну людину, вона везе там до 6 людей. Тобто кожна. І так от ми їдемо по місту, збираємо, а потім вночі, коли закінчили, ми потім ще й розвозимо і так далі. А ось коли ламається інструмент, а у нього така дуже інтенсивна навантаженість, це прям боляче. Ну, тоді, якщо немає грошей на банці, теж купуємо за свої. Ми ж все ж таки підприємці, блін.
Угу. А скажіть, будь ласка, ви вже встигли поремонтувати, усунути наслідки? Це значить, обстріл був 15 шахедів, та це було проти ночі на 2 квітня.
Там у нас не було виклику, тому що, на щастя, невеликі пошкодження. І сказали, що комунальні служби справляються.
Впоралися, та. Угу.
На щастя, ну, ми до другої ночі чекали.
А до речі, комунальні служби як до вас ставляться Харкова? Не ревнують?
Ви знаєте,
По-дружньому ставляться?
я чую в кулуарах, що нас не люблять. Але, ну, типу, ми забираємо їх роботу, да? Але ж ми допомагаємо їм робити їх роботу. І те, що я бачу, виходячи на локації, вони завжди нам радіють. Тому що, давайте чесно, ну, коли один прильот – це одна історія, а коли безліч прильотів, то вони один тільки виїзд, ну, там, да, виїзд, як брати за одиницю виїзда, там його можна тиждень зашивати, якщо це своїми силами.
Так.
А тут налетіли волонтери, раз, раз, раз і зібрали.
Потрібні руки, потрібні руки. І, Олю, останнє запитання і будемо закінчуватися, бо новини. Потрібні руки. Як можуть харківці, харків'янки долучитися?
Ви знаєте, у нас бувало таке, що виходять люди допомагати. Так, допомога потрібна, але ти ніколи не знаєш, коли вона буде потрібна. Буває таке, що виходять, а у нас там суто профільне, там, наприклад, висотні роботи і так далі. А буває таке, що прильот, а там бабусі, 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 і треба просто банальне скло розгрібати. І нам нікому це робити. Тому що ми закриваємо контури. Тому так, нам потрібна допомога. І ні, я не знаю, коли вона буде потрібна, а коли саме в який прильот буде, ну, ось така там просто прибиральна робота.
Я хочу, щоб наш ефір, нашу розмову ви сприйняли просто як, знаєте, подяку, бо це настільки важливо те, що ви робите. Як ви сказали, що постійно потрібно бути в напрузі, постійно чекати, куди виїхати, коли, як, скільки людей згуртувати. Ну і зрештою, це настільки зворушує, коли ти усвідомлюєш, що взимку ніч люди приїжджають, незнайомі, забивають вікна твоєї хати, допомагають, розгрібають, прибирають, щоб людям тільки було швидше подолати ці всі наслідки руйнування, які завдає ворог. Так, тому я дуже вам дякую. Бригадирка Харківського Добробату Ольга Скорова та волонтер Сергій Шитов були гостями ранкового етеру. Сергію, вам теж дякую, тисну руку. Зараз слухаємо новини, а я вже з вами зустрінусь о 14-й.
Дякую.